Андрій, коштів ніколи не хватає, це раз. І це всі прекрасно розуміють. Їх багато немає, вони або є, або їх немає. Ми сьогодні можемо мати 200 тисяч гривень, а вчора мені позвонив майстер зі Львова, де ми відігнали на ремонт авто. Він говорить, там не підлягає ремонту, потрібно другий. І 1700 доларів ми заплатили за той двигун. Тепер питання, коли я собі там розраховую, що ми там поміняємо вже по словах майстрів прокладки, це все там шліфане, це зробиться, воно буде 25 тисяч гривень, а тут нам виходить 70 тисяч гривень. І тому, але як завжди, я дуже дякую за довіру всім, хто донатить, допомагає, бо тільки в нас стає так менше-менше коштів, і тут вже появляються, дзвонять. Привіт, бажаю здоров'я, хочемо задонатити, наколядували, нащедрували, ну або друзям за кордоном, які на постійній основі допомагають нам, і ми цим всім перекриваємо.